Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні буде багато цікавих пропозицій для вас. Почнемо сьогодні огляд з Hyundai Kona. Класний такий сучасний колір для впевнених в собі людей, червоний перламутр. В різну погоду колір по-різному дивиться. Тобто, як камера, ви бачите, передає під сонцем яскравий перламутр червоний. Коли пасмурна погода, тобто візьмемо не з сторони не сонячної, така стигла, насичена вишенька. Досить класний колір і само по собі дуже сучасний автомобіль. По дизайну, по інтер'єру. Даний автомобіль 2019 року виїхав з автосалону в 2019 році. Автомобіль лізинговий, збережений і обслужений згідно регламенту з чесним пробігом. Комплектація преміум. Датчики сліпих зон, безключовий доступ, шкіряний салончик, електросидіння, склопідйомники, складання дзеркал, преміум музика, тримання полоси, передні задні парктроніки, проекція швидкості, велика навігація, камера заднього огляду, клімат-контроль, такий джойстик для переключання передач, драйв, паркінг, нейтраль і задня передача, два ключика, безключовий доступ, підігрів, охолодження сидінь, перфорована шкіра, підігрів керма, мультикермо, адаптивний круїз, все присутнє в даному автомобілі. На даний момент автомобіль заряджений майже на 100%. Можна сказати 100%, лише від'їхали від розеточки. На повному заряді батареї при попередньому стилі їзди ми зможемо проїхати 396 км. Так, заводом-виробником заявлено 400-500 км. Фактично автомобілі при включенні кондиціонера відразу перераховує, якщо їхати з кондиціонером Вже показує 390. Якщо включити більший режим охолодження салону, 384. І від цього залежить і пробіг на повному заряді батареї, скільки ви проїдете. Так само при використанні в зимовий період пічки так само змінюється кілометраж повного заряду батареї. Розраховується воно в загальному за останніх 500-700 кілометрів від стилю їзди, від використання рекуперації. Під кермом є такі листочки для переключення режиму рекуперації. Перший, другий, третій рівень. Тобто за рахунок того, що ви тормозите динамо машиною, автомобіль при їзді заряджається, а не викидаєте енергію просто так. Отакий зміст їзди на електромобілі. Проекція швидкості в даному автомобілі присутня. Звичайно, є тепловий насос, звичайно, багато хтось там писав, замінена, не замінена батарея. Не всіх автомобілях, не всіх Hyundai Konах замінюють батареї, тому що завод-виробник переглядає, якщо батарея працює коректно, по ньому закривається відзивна компанія. В даному автомобілі була замінена батарея. Батарея на даному автомобілі з 21-го року випуску. Що це означає? Означає, що її замінили пізніше, чим 21 рік. 21 рік є наклеючка на самій батареї. І, звичайно, автомобілі лізингові з сервісною історією, все ми бачимо по ВІН-коду. Так. В даному автомобілі є два зарядних пристрої, один від швидкісний, другий від звичайної розеточки. Також є сабвуфер. Автомобільчик лише приїхав з аукціону, ще не митий, не чищений. Бачите, який фактично без детейлінгу в збереженому стані автомобіль. Ціна на нього буде також досить хороша, можна сказати, суперова.
Автомобіль сьогодні лише приїхав з аукціону. Тому, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Номер телефону завжди мій вказаний, звати мене Омелян. Займаємося автомобілями більше 10 років, доставляємо автомобілі власними евакуаторами і завжди робимо для вас найкращу ціну. Hyundai Kona, 19 рік, 64 кВт батарейки. Отака супер пропозиція. Ще буде сьогодні багато інших цікавих варіантів, де також зверніть увагу. Так, йдемо ми на початок автомайданчика, де будемо розглядати по черзі, що є нового. Так, Kia Niro, 64 кВт батарея, 64 кВт батарея, престиж комплектація, автомобіль також лише прийшов з аукціону. Можливо, зроблю окремий огляд на нього. Срібний металік, рівненький збережений голландський автомобіль, також лізинговий, також з сервісною історією. Пробіг даного автомобіля 95 тисяч кілометрів. Преміум музика. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Досить цікавий. Кого цікавить, також телефонуйте. Renault Clio, механічна коробка передач, комерційний транспорт. Є різні автомобілі, різні фургони. Megane 4. Механічна коробка передач, лише прийшов. І любимий нами Renault Kadjar 1,5 дизель, К9К, надійний двигун, комплектація Black Edition на автоматичній коробці передач з хорошим пробігом. Пробіг даного автомобіля, будь ласка, 76 916 кілометрів. Максимально швидко роблю огляд, щоб не тратити ваш час. Volvo V60. Є такі автомобілі на даному майданчику і ще приїхав ще один. Toyota RAV4. Досить класні приїхали ще комерційні буси. Це Volkswagen Craftera, Maxi База. Ціна 12,5-13,5 євро. Все залежить від пробігу. Nissan Leaf, комплектація Tekna Bose. На ледовських фарах, легкосплавні диски.
Салон напівшкіряний, поєднання шкіра Алькантара. Також свіженький автомобіль приїхав з аукціону. Kia Niro. Темно-синій металік. Якщо не помиляюся, 19 рік. Сьогодні ми купили два автомобілі. Один 19-го року, другий 20-го року для наших підписників. Ще приїхав один. Будь ласка, пробіг такий, як нам треба. 82 тисячі. Пробіги чесні, з сервісною історією. Peugeot 5008. Чорний металік, автомат. Пробіг 118 тисяч. Також досить цікава пропозиція. Гольфи електричні. Темно-синій металік. Один варіант. У нас йде на шкіряному салончику. Digital панель 72 тисячі. Другий Volkswagen Golf. Також лише приїхав з аукціону. Досить класний білий салончик шкіряний. 77 тисяч пробігу. Також класна комплектація. Легкосплавні диски, світлий такий салон. Досить стильно і нарядно. Меган 4. Топ продажі, народний автомобіль України. Це є Renault Megane. Дана комплектація Bose. Класний такий золотистий колір. Легкосплавні диски, безключовий доступ, шкіряний салончик з поєднанням тряпочки. Пробіг даного автомобіля 68 тисяч. Велика навігація, два ключка, механічна коробка передач. Супер пропозиція також. Як я і обіцяв, багато цікавих автомобілів. Volkswagen Golf 1.6, автоматична коробка передач. Volkswagen E-Golf, також свіжа пропозиція. Вже є на сайті даного автомайданчику. Сайт я залишаю завжди в описі. Хто не може знайти, пишіть на Viber. Обов'язково з вами поділюся. Так.
Йдемо далі. Є в нас Volkswagen Touran, 1,6 дизель, механічна автоматична коробки передач. Audi A6. Зараз будемо робити огляд для нашого підписника, для нашого клієнта. Так, дуже класний кросовер приїхав Peugeot 3008. Такі автомобілі ми вже цього року купили для України, для підписників, для замовників дві штуки. Починаємо такий короткий огляд. Ледовське світло, ближнє, дальнє, легкосплавні диски, чорний шкіряний салон. Ну і саме важливе, 105 тисяч пробігу. Японський автомат, надійний, камера заднього огляду, досить класний автомобіль. І комерційний транспорт. Комерційний транспорт дуже класний є Volkswagen Crafter Будка. Максі база, 2-літровий дизель. Автомобіль сам йде по собі в білому кольорі, весь кузов в голубенькій плівці. І також цільнометалічні крафтера. Також прийшли, зараз є в наявності 4 штуки. Рено Мастери, Форди Кастоми, Спринтера. Такі автомобілі по комерційному транспорту. Далі досить весь час роблю наголос на кросоверах, які полюбляють в Україні. Opel Grandland 1,6 дизельний двигун, 88 кВт, 120 коней. Ціна тут виставлена стара 11 500 євро. Фактично ціна 10 300 євро. На 1200 євро зробили знижку. Ціна в Україні, кого цікавить, телефонуйте. В загальному кросовери в розмитненні від 4 тисяч. Маю на увазі, за розмитнення державі потрібно заплатити 4 тисячі. Але плюс є в тому, що ми купуємо по ціні нетто на експорт На експорт до України. Ціна бруто – це ціна для інших держав. Шкода Октавія. Є такі автомобілі. До речі, відправили один автомобіль, який у нас був на огляді, 1,6 дизель, 18 рік, 150 пробігу, чорний металік в ідеальному стані відправили до України на продажу. Тобто, кого цікавить, автомобіль на даний момент знаходиться в місті Київ. Доставляємо на сьогоднішній день ми автомобілі в Тернопіль. Мерседеси преміум класу також є в наявності. Volvo. Заходимо на сайт, вибираємо. Ми прораховуємо розмитнення, доставляємо, робимо все під ключ. Отаке коротеньке відео сьогодні на 17 з плюсом хвилин. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, замовляйте автомобілі і діліться з друзями, з родичами даним відео, де можуть люди підписатися також на канал і також замовляти автомобілі з Нідерландів з лізинговим обслуговуванням і з чесним пробігом. На все добре, дякую за увагу.